Е, Тарас Олександрович, е, неймовірний матч, неймовірна розв'язка, ну, звісно, неймовірна для Хіта і щаслива така ось. Як е, прикро було програвати такий матч для вашої команди, ну і для вас особисто як тренеру.
Е, Ну, по-перше за все, я хотів би привітати ХІТ з перемогою. Е, Якщо вони перемогли, значить, вони дійсно цього заслужили. Е, Але я за сьогоднішню гру хотів би дуже подякувати своїй команді, бо ми дійсно сьогодні бились, е, ми створювали моменти, ми с- не програвали боротьбу майже. Е, Ну і гра була дуже видовищна, але, ну, нам поки не, не вистачає, мабуть, да, якоїсь дещиці. Да? А От. Але я думаю, глядачам сподобалось, і ми показали, що ми дійсно гідні півфіналу. Я думаю, що е, ми ще скажемо своє слово в майбутньому.
За, за тиждень вже третій матч серії. Як буде готуватися ваша команда до третього матчу?
Ну, зараз відпочинемо один день, ну і потім будемо гот- готуватись, будемо налаштовуватися тільки на бій. А що нам робити? Наших шансів не- немає. Відступати вже.